Хто винен у загибелі керівництва М В С у авіатрощі в Броварах? Звідки у депутата Рівненської облради чотири мільйони валюти готівкою? Та хто дерибанив землі стратегічного значення Київської ГЕС? Про все це просто зараз у ТОП NEWS. Вітаю! Д Б Р завершило досудове розслідування щодо заступника голови Федерації профспілок України. Він підозрюється у незаконному відчуженні майна на понад сто тридцять вісім мільйонів гривень. Слідство встановило, що заступник голови Федерації профспілок у дві тисячі дев'ятнадцятому році разом з іншими посадовцями ухвалював рішення щодо незаконного відчуження на користь приватного підприємства будівлі Державної курортної бальнеолікарні у Києві. Лікарня, яка взагалі не підлягала відчуженню, була продана ще й за значно нижчою вартістю. Посадовець обвинувачується у розтраті майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Обвинувальний акт направлено до суду. До речі, це вже п'ятий керівник Ф П У, якого бюро викрило на подібних оборудках. Рухаємося далі. На Київщині Д Б Р викрило групу посадовців та підприємців, які незаконно заволоділи землями стратегічного значення Київської гідроелектростанції. Ділянки, на яких розташовані гідротехнічні споруди, а це критична інфраструктура столиці, переоформили на підставних осіб, аби збудувати на них котежні містечка. Вартість землі оцінюється у п'ятнадцять мільйонів гривень. Досягти бажаного ділкам вдалося через правові прогалини у статусі ділянок. Організатори через корупційні зв'язки у держорганах оформлювали їх як землі сільгосппризначення, що дозволяло видавати ці ділянки громадянам України. Інші учасники підшукували через соціальні мережі підставних осіб, які за гроші погоджувалися підписати документи щодо виділення їм землі у приватну власність. Реалізації злочинної схеми сприяли дії окремих посадовців органів Держгеокадастру, які перевищили свої службові повноваження під час прийняття рішень щодо виділення земельних ділянок. Наразі вже оголошено вісім підозр, п'ятеро осіб затримано. Їм оголошено підозру в створенні та участі злочинною спільнотою, шахрайство в особливо великих розмірах, легалізація майна, одержаного злочинним шляхом. За такі злочини можна на дванадцять років позбутися волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
Є ті, хто віддано захищає державу, а є ті, хто хоче заробити на війні і думає, що не понесе за це відповідальності. І, відповідно, саме такі громадяни під пильним наглядом Д Б Р. Наразі викрито злочинну групу, до складу якої з одного боку входили військовослужбовці та представники військової частини, з іншого – приватні підприємці. Вони змовилися між собою та продавали частину продуктів, призначених для бійців, в магазинах, на базарах та в ресторани. Зі складу забиралося щонайменше тридцять відсотків провізії. Посадовцям військової частини та одному з комерсантів повідомлено про підозру за статтями заволодіння майна шляхом зловживання службовим становищем та заволодіння військовим майном шляхом шахрайства або зловживання службовим становищем. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Під час санкціонованих обшуків у фігурантів були вилучені значні суми готівки. Д Б Р продовжує викривати всіх охочих нагріти руки на протиправних схемах. Розповім вам історію про депутата Рівненської облради, який за сумісництвом був заступником голови Поліського лісового фонду лісів України. Все в нього складалося добре. Депутатська діяльність в поєднанні з роботою у виконавчій владі дозволила йому фантастично збагатитися. чотири мільйона доларів США у різній валюті. Саме таку суму виявили та вилучили правоохоронці під час обшуків у посадовця. Додаємо до цього списку три елітні автомобілі – Audi к'ю вісім, Mercedes-Benz, бі ем ве ікс п'ять, коштовності та дорогі годинники. Виявлено золоті монети, злитки золота, два пістолети, автомат Калашникова з шістнадцятьма магазинами до нього із патронами. На сьогодні також заблоковані рахунки, де він зберігав понад чотириста тисяч євро. Фігуранту повідомлено про підозру за статтею незаконного збагачення. Він перебуває під вартою, досудове розслідування триває. Д Б Р завершило масштабне розслідування авіатрощі в Броварах. Десять місяців ретельного досудового розслідування, результати десятків експертиз, допитів свідків, слідчих експериментів, розшифровка чорних скриньок та інші процесуальні дії дозволили похвилинно відновити обставини авіакатастрофи. До роботи долучалися іноземні експерти та представники французької компанії-виробника гелікоптера. Зараз з матеріалами справи ознайомлюються підозрювані та родичі загиблих, потерпілі та адвокати. Після цієї процедури обвинувальний акт направлять до суду. Нагадаю, що підозрюваними у порушенні правил безпеки польотів та службовій недбалості є п'ятеро посадовців Де Ес Ен Ес України.
Вони, попри внутрішні інструкції та вимоги законодавства, залучили до перевезення керівництва М В С гелікоптер, який перебував на чергуванні для реагування на надзвичайні ситуації у Києві та області. Повітряне судно не мало дозволів виконувати інші види польотів. На графічній реконструкції чітко видно, що через погану погоду гелікоптер був змушений летіти дуже низько. Коли командир екіпажу побачив перед собою багатоповерхівку, то почав здійснювати маневр обльоту і різко піднявся вгору. Він втратив орієнтування в просторі і під час завершення маневру допустив зіткнення із землею. Крім високопосадовців М В С та супроводжуючих їх осіб, в авіатрощі загинуло чотири жінки та малолітня дитина. тридцять одна людина, серед яких тринадцять дітей, отримали ушкодження. При падінні вертоліт пошкодив дитячий садок, сусідні будівлі та припарковані авто. Сподіваємося, такого більше не повториться ніколи. Чекаємо вироків суду. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом. Мирного неба!